Дитячий одяг секонд-хенд оптом. Є пропозиція саме по літочку. Цей мішочок в районі сорок скільки кілограмів? сорок два і чотири кілограма. сорок два кілограма чотириста грамів, хто не розуміє. Ціна за мішочок скажу в кінці відео, а поки що покажу вам коротеньке наповнення, що в нас тут попадається. Як бачите, є і платтячка. Зараз будуть <laughs> не тільки платтячка, і футболочки, і шортики, і вітровочки. Боже, як багато платтячок.
До речі, який це сорт?
Це у нас класний дитячий перший сорт. Класні, яскраві, дуже різноманітні речі. Ось, і комбінезончик тут є, і якась болірошка.
Боліро.
І бачу, у нас тут є така весняна, ну, типа вітровочка, да, курточка така не тепла, на трикотажній підкладочці. І ось такий дощовичок попадається. Дуже-дуже різноманітне наповнення. Реально, знаєте, є все. От хто дитячим торгує, взяв мішок і не паришся. Не треба брати окремо футболки, окремо шорти, окремо куртки, бо тут буде геть усе. Ще трошки покажу. Так, хочу сказати, що те, що ми зараз показали трошечки, це зовсім невелика частина мішка. Він у нас є відзнятий повністю на Ютубі від самої першої до самої останньої лажки. Якщо вас зацікавило таке наповнення, обов'язково нам пишіть, ми скинемо вам відеоогляд, ви переглянете, що там є всередині. Цікавить? Пишіть. Ціна за мішок обіцяла в районі дев'яти тисяч гривень, сорок два і чотири кілограма.